Добрий день, добрий день сонячної Хорватії.
Добрий день!
Всім привіт!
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 Так, ми, я хотіла говорити про те, що заважає досягати результатів по здоров'ю, по успіху, але в нас є позитивна дуже людина, і вона хотіла говорити про те.
Що допомагає нам будувати бізнес і отримати результати від продукту Фітлайн.
Так, ну і, звісно ж, будемо пити продукт, хто буде пити, хто буде розказувати. Я п'ю, а вони розказують, що саме часто заважає отримувати результати. Найперше, напевно, давайте так кожен скаже. Я так думаю, що найперше це те, щоб почати. Треба почати, повірити в себе, зробити перший крок. Ну і, звичайно, не здаватися і починати не з понеділка. А ви як думаєте?
Я думаю, що потрібно спробувати. Багато хто сумнівається, смачний фітлайн, не смачний, допоможе, не допоможе, то треба розривати пакетик і пробувати. Та і ми впевнені, що кожен отримає результат свій, тому що ми отримали свої результати, правда? Ми не просто розказуємо пусті слова, ми це все через себе вже пропустили і тому з чистим сумлінням рекомендуємо іншим, тому що, наприклад, я відчула за допомогою Активайсу, відчула енергію, силу, бадьорість і позитив.
Чий перший?
Навіть коли є стресові ситуації, Активайс допомагає гарно себе почувати, коли є багато захворювань, теж гарно себе почувати. Тому і рекомендую його іншим.
А я хочу сказати, що е, чула таку думку, машиною можна керувати тоді, коли вона їде, коли ми включили ключі зажигання і коли ми рухаємося. Тому, щоб відчути на собі результат цього такого чудопродукта, його потрібно дійсно скуштувати в першу чергу, і тоді можна тоді вже свої враження розказувати іншим. Е, особисто для мене Activize дає, от дійсно, як Людмила сказала, дає енергію. І коли от буває так, що ну, знесилена, не хочеться нічого, коли випиваю Activize, очі відкриваються, <laughs> сила появляється і хочеться рухатись вперед.
Вона тут колотить поки що. І так смачно пахне, що вже хочеться випити такий смачненький сік.
Да.
Валя, а скажи ще ти, що, як ти вважаєш, що ще може стримувати, отримувати результат?
Да, да. Я, можливо, тако більш позитивно, да, як ти говорила, буду. Да, тобто результат ви завжди отримаєте. От повірте, ви тільки почнете, да, тут вже говорили, ви тільки почніть, ви тільки спробуйте, ви тільки придбайте, і ви вже відчуєте. Але якщо говорити Як отримати найкращий результат? То найкращий результат, щоб отримати, потрібно дослуховуватись до наукової ради компанії. Тому що за нас вже все давно продумали. І наукова рада, це вчені з багатьох країн світу, які об'єдналися. І це, ці продукти мають науково-доказову базу, тому що дуже багато патентів, дев'яносто патентів має компанія завдяки розробці цих продуктів. І ми просто вживаємо, отримуємо свої результати. Ми переконані, що знаходиться всередині, переконані в безпеці, тому що про це гарантує багато сертифікатів. І щоб, знову ж таки, щоб отримати найкращі результати, просто дотримайтесь уже готових рекомендацій. Вони найкращі. Але навіть на одній келихці, да, одному часті вже ви відчуєте ефект, який, наприклад, я відчуваю від, тільки від Активайсу. Це також прилив енергії, тому що вже, знаєте, ближче до кінця дня вже такий сонливий стан, втомлений, тому що за день ми зробили всі певну якусь роботу або отримали свою порцію стресу якогось, да, або різних новин, можливо, не завжди добрих. То продукт Activize, він допомагає нам зберігати гарний настрій, допомагає нам, знову відновлює нашу енергію, запускає всі процеси, покращує навіть зір. От моя мама особисто має дуже гарні результати, що раніше ще до продукту Fitline вона могла читати тільки в окулярах. Зараз навіть бігущу стрічку читає в телевізорі, тому що вітамін бе три з продукту покращує кровообіг, відкриває мікрокапілярчики, і наші, знаєте, зорові органи також потребують покращення кровообігу. Коли це є, покращується зір, а це нам необхідно сьогодні. Нам і дітям, да? Не всі телефоні сьогодні в гаджетах.
Так, я хотіла би сказати, що от якщо подивитись, що зображено на пакетику, так?
Ви тут не дивуйтеся, бо в нас три гаджета, тому ми можемо різні дивитися.
Очі можуть бігати, да? То це не від Activize, а це тому, що три гаджета в нас.
Так. Так, і ми знайшли таке місце, де тихо, де нікого немає, у нас тільки що була бізнес-зустріч тут. То що хотіла сказати, ось цей весь вміст. І якщо хтось розраховує, що він, я так люблю все казати, вип'є один пакетик коктейлю і в нього зразу там виросте одна рука, одна нога, і зразу всі проблеми по здоров'ю, які накопичувалися протягом років, в моменті зникнуть, то це дуже рідко таке може бути, щоб зразу так відчути прям такий вау-вау ефект, якщо там нам більше, ніж тридцять п'ять плюс плюс плюс, як я говорю. Е, так, чому?
Особливо.
Тому що, це, знаєте, це так, як скільки років ми накопичували якісь свої хронічні е, негаразди, свої питання, так, то, відповідно, потрібно поступово, е, постійність, пересвідчитися в дії продукту, повірити в себе, що у вас все вийде, і, звичайно ж, тоді результат він буде, як то кажуть, на лице.
Питання?
Бо я вам скажу чесно, що от все, що тут зображено, я його, ну, ніколи не з'їдала і не з'їдаю ні фізично, ну, Набагато простіше заколотити смачний коктейль, випити і, і, і швидко, швидко дію, ти розумієш, що поступово-поступово організм починає відновлюватися.
Якщо повернутися до рекомендацій наукової ради, то рекомендую хоча б три місяці підряд, день в день випити ці продукти. Три місяці, тому що цикл оновлення, первинний цикл оновлення клітиночок саме три місяці. Прикладом може бути, для мене, наприклад, є спортсмен. От який спортсмен раз в тиждень позаймався спортом, і як він, думаєте, як у нього гарно мишці працюють, да, має силу, має концентрацію, має витривалість, коли він тільки раз в тиждень буде займатися. Це також з нашим організмом, нам потрібно щоденно. Правильно сказала Надя, ми питання роками накопичили, і нам потрібно як мінімум почиститись, запустити всі процеси, нагодувати клітинки. І якщо ми самі би раз в тиждень їли, яке би в нас було б здоров'я? А якщо ми готуємося, годуємо всім необхідним клітиночки раз в тиждень, що ми можемо очікувати? Тому тільки щоденне приймання на протязі трьох місяців дасть вам просто неймовірні результати, які будуть вас, цей результат будуть утримувати довгий час. І е, особисто я скажу, я шість років приймаю ці продукти безперервно. Як ви бачите, ми у Хорватії разом, ми, ми за кордоном, але пакетики Фітлайн разом з нами. А ви скільки приймаєте часу? <laughs> Чи робили паузи?
Ні, не робила. Я вже більше трьох років, це три роки вже і сім місяців, да? Ось би так, <laughs> якщо не помиляюсь, з грудня. І от саме от тільки відкриваю пакетик, це неймовірно. Я вже просто захоплююсь тим ароматом, тою, тим смаком, тому що це продукти не то, що просто так, як ти пігулки, що ти мусиш себе присилити, щоб ковтнути ту капсулу чи ту таблетку, а ти просто насолоджуєшся смачним і ароматом, і смаком цього коктейлю. І крім того, що він дуже дієвий, тому що тут спеціальна технологія, спеціальна розробка вчених, які постійно удосконалюють свої продукти, працюють над якістю, над е, смаком. Це не кожна, не кожен такий продукт може мати такі властивості.
Але дивіться, Фітлайн – це не лише про здоров'я, та? Це не лише про гарне самопочуття, це і про додатковий, а когось основний дохід. Да, от чому ми, чому ми в Хорватії? От поділіться, да? Надюша, чому ти приїхала в Хорватію?
Як ти тут опинилася?
Як ти тут опинилася?
А як я...
Ну, крім того.
А-ла-ла-ла!
Скільки ти коштів заплатила, щоб тут бути от в п'ятизірковому готелі на березі Адріатичного моря?
Е, ну, я не рахувала. <laughs> Ну, скажу так, я оздоровлювалася, пила смачні коктейлі, рекомендувала іншим. І фактично це є мій подарунок від компанії, тому що я витратила тільки на дорогу до літака. Якщо б в нас не було ця ситуація в Україні, ми могли би просто з Києва летіти, треба було потратитись на квиток до Києва.
То це безкоштовний відпочинок, винагорода за нашу працю. І фактично компанія пі ем, вона є компанія прямих продажів, і вона дає можливості не тільки оздоровлюватися, а і розвиватися саме в цьому проєкті, будувати тут свій власний бізнес. Як вже Людмила сказала, в когось це додатковий заробіток, в когось це основний заробіток. Хтось приходить в цей проєкт, тому що він дійсно любить подорожувати, любить тусовки, любить такий командний відпочинок. Тобто тут може себе реалізувати кожен, але тільки при умові, якщо ти цього захочеш, ти це теж зможеш зробити.
Я пам'ятаю якогось року, да, Надя говорила, да, що поїхати в такий відпочинок треба докласти зусиль. Але за ці зусилля нам компанія платить.
Угу.
Да, щомісячно ми отримуємо свою комісію, тому що ми, ми правда, маємо поінформувати, зібрати цю інформацію, ми навчаємось. До речі, в нас є система навчання щоденна. І це все забирає час, який ми вкладаємо в своїх людей, в своїх клієнтів, партнерів. І за це отримуємо від компанії винагороду за свої зусилля. І от така ще нагорода, як от відпочинок у Хорватії. Це, знаєте, скільки в нас? Понад чотири, біля п'яти тисяч партнерів з усієї Європи, усіх національностей. Так цікаво, в одному, на одній локації знаходяться. І завтра ви вийдете в прямий ефір чи ні? Коли буде біла вечірка, коли всі партнери одночасно зберуться в одному дуже красивому місці, воно зараз готується. І це всі ті люди, які, які полюбили продукт, які рекомендували іншим, які от до кожного підходять і вони свої результати розкажуть, дуже гарні, просто неймовірні бувають. Від того, що зміцнився сон, покращився сон, покращилась нервова система, до, до взагалі неймовірних відгуків, коли навіть лікарі дивуються. Але на це здатен наш організм, правда, відновитися, якщо дати йому правильний і регулярний ресурс.
І що хотіла сказати, що цікаво, що в проект пі ем приходять не просто люди, які, для прикладу, ну, там, не мали більше чим зайнятися. Сюди <laughs> приходять навіть бізнесмени, які мають власні бізнеси, але от навіть сьогодні там Галина брала інтерв'ю в одного із наших хмельницьких бізнесменів, який прийшов спочатку, спробувавши продукт, спробувавши його дію, вирішивши певні питання по здоров'ю, і відповідно це вже потім спонукало його далі розвиватися. І так як він є в цій поїздці, це означає, що він тут теж будує бізнес.
І те, що з кожним роком кількість людей, які їдуть в Хорватію, які виконують промоушен, да, на Хорватію, збільшується, це говорить про те, що це можливо. Це можливо для всіх, так само і українська команда кожного року збільшується. Я впевнена, якби Були виїзні, да, партнери, то би в два-три рази більше була би команда. Але ну, це дуже приємно, тому що це говорить про те, що умови можливо виконати кожному. І компанія платить, да, за це нам дарує такі подарунки, це дуже приємно.
То я знову ж повертаюся до свого питання, що заважає, чому, наприклад, якщо хтось дивиться з нас і вже є партнером, або розглядав варіант проекту, але ще не наважився, що саме може заважати, так, от вам прийняти рішення? І позитивна Валентина <laughs> розкаже, що саме вам може допомогти. Як ти?
А я, я думаю, знаєш, що, що може допомогти?
Як ти?
Просто брати і робити. Менше думати, а просто взятись і робити. Та? Бо почула таку цікаву думку, що мережевий бізнес, він регулярний, вимагає регулярності. Да? Якщо десь колись щось робити, то відповідно такий буде результат. Ніякий. Але просто регулярно.
Угу.
Регулярно одні ті самі дії, прості дії, не надто складні, але просто регулярність, дисципліна, і тоді все вийде.
Я скажу, що може багатьом заважати негативний досвід, свій особистий або когось з родини знайомих. Тому що допоможе? Просто забути про той досвід. І забути взагалі, якщо ви десь мережевий колись пробували розвиватися, у вас не вийшло, просто забудьте, тому що в нас кардинально інші принципи розвитку. У нас є система навчання, розвитку, допомоги, підтримки. Знаєте, неуспішних тут немає, просто не може бути. Якщо ви приймете рішення, якщо ви доєднаєтеся, якщо ви запитаєте дівчат, котрих ви знаєте, що потрібно робити, з чого почати, а почати з вкладення особисто в себе. І це єдине, що потрібно. Вкладіть в себе, в своє здоров'я, просто посмакуйте, передайте свої емоції, свої враження, свій покращений стан здоров'я іншим. Це все, що потрібно. А інші такі секретики, які допоможуть вам розвиватися і бути в наступному році в Хорватії, звичайно, розкажемо при особистій зустрічі.
Да. Ну і що я хотіла ще сказати, від рішення особистого точно, що залежить, і від віри в себе це дуже багато що значить. Тому що якщо ви, наприклад, пішли один раз в спортзал, поприсідали, у вас почали, звичайно ж, боліти м'язи, бо вони, для прикладу, не треновані. Ви стали на вагу і там нічого, для прикладу, не змінилося. Ви взяли сантиметрову стрічку, помірялися і поняли, що взагалі нічого. І ви думаєте, та ну то є абонемент в спортзал, воно ж нічого не дає. То подібно так само тут. Якщо ви просто зробили якісь там дії, чуть-чуть їх повторили і зразу не побачили результату, вам просто треба повірити в себе. Що, як сказала Людмила, якщо ви будете робити постійні дії кожного дня, повторяти, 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 то результат ви обов'язково побачите. А якщо ви будете так, загорілися, щось зробили, а потім потухли, то результату не буде. І це стосується всього, як прийому коктейлів, тому що можна просто придбати наш оптимальний сет, положити його на поличку і казати, воно не діє, та, тому що ви його не п'єте. Так само і в бізнесі. Можна просто е, не робити ті системні дії, які є, для прикладу, в нашій команді, і не отримувати відповідного результату, тому що ви просто-напросто не робите дій. Так, не, не робите постійних дій, постійних кроків і не вірите в себе. Так? Тому деколи треба пропрацьовувати ще свої страхи. Чому я не роблю, чого я боюся. Ось.
А я хочу сказати, що я тут сама старша, і я не думала, що я ще буду їздити на такі відпочинки, що я буду мати таку, таких чудових спонсорів і таку команду, що я зможу розвиватися і будувати свою команду в багатьох країнах світу. І для мене це вдалося. Якщо вдалося для мене, то для вас обов'язково це вдасться, тільки, як Надія сказала, потрібно прийняти рішення, хотіти цього, бажати цього, і воно обов'язково збудеться. Скуштуйте і побачите, який наш продукт.
А знаєте, в нашій команді чому, якщо ви докладаєте зусиль, вас обов'язково вийде, тому що є велика підтримка. Велика підтримка наставників, які завжди допоможуть, які на зв'язку, які ніколи не скажуть, відчепись від мене, щось сам вирішуй. <laughs> Да, завжди допоможуть, підкажуть. Якщо ми цього хочемо і кажемо, допоможи мені, то будуть допомагати. І з радістю будуть допомагати, тому що кожен наставник зацікавлений, щоб ми отримали свій результат, чи то по здоров'ю, чи то по доходах. Тому запрошуємо вас в нашу команду, та і ми з радістю будемо разом йти до ваших мрій.
І знаєте, з якими думками ми покинемо Хорватію? Навіть зараз розмірковано про те, хто з нами буде наступного року. І знаєте, цією людиною можете бути ви, якщо ви доєднаєтесь і зараз запитаєте, а що мені для цього потрібно? Заробляєте, маєте високий рівень здоров'я, маєте високий рівень, зростаєте з року в рік життя і ще отримаєте такі додаткові подарунки. Крім того, що навчання за кордоном, до речі, всі ми пройшли навчання у Шпайрі, да, за кордоном. Отримуємо всі автобонус. Тобто, якщо ви мріяли про автомобіль, то компанія допоможе вам у придбанні з фінансами. І ще багато-багато можливостей відкриється перед вами, якщо ви заглянете чуть-чуть далі. І почнете з продукту.
А головне, да, а головне, що це продукт. І ви будете на позитиві, ви будете здоровші, і вам все захочеться робити.
Валя, поділись, будь ласка, от де ти живеш? Я просто ми разом вчимо з Валентиною англійську мову, і ми все сміємося, коли на уроці починаємо говорити, і вона, у мене маленька, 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 маленький будинок, в неї маленький будиночок.
Маленький будиночок.
Звідки в тебе взявся маленький будиночок?
Да, до Пі Ем ми жили постійно по квартирах. Ми орендували квартири, звичайно, це велика частина сімейного бюджету йшла на найм і на оплату послуг, і це було тривало понад сімнадцять років. І спустя, да, через два роки після того, як ми прийняли рішення розвиватися в компанії, ми придбали свій власний будинок, да, в нашому місті, гарному Хмельницький, е, в частному, на частній території, і це дуже крутенно. Для мене це і трошечки безпечно, знаєте, відчуття, ніж то, що я винаймала по квартирах. І зовсім, і я кажу, це маленький, <laughs> тому що багато, мабуть, речей вже не знаю, де їх діти. І знаєте, ну, наша сім'я також гостинна, хоче виявляти цю гостинність, і мені треба більше, дійсно. <laughs> Більше буде.
Розбудовуватися.
Чого я тепер думаю, такий якийсь він маленький. Але, але дуже добре, що багато людей, друзів, та особисто Людмила, всі дослухалися, ну, довірились нам. Тобто, якщо подруга вживає продукти, значить, ну, вона нічого поганого не порадить. І якщо серед нас знаходяться ваші друзі, повірте, ми нічого такого вам не порадимо, чого би вам е, ну, не пригодилось, наприклад. А навпаки, ми радимо вам найкраще, що сьогодні є. Вчора є такий маленький відеоролик від німця, до речі, успішний німецький підприємець компанії Пі Ем, і яку він думку сказав, що незабаром, буквально рік-два пройде, і багато професій просто не будуть потребувані. Багато що, можливо, буде штучний інтелект робити. І багато людей залишиться без роботи. А от Рольф Зор, засновник компанії Пі Ем International, компанії Преміум, він робить все, докладає всіх зусиль, щоб всі партнери завжди були при роботі. І тому що ми, знаєте, працюємо від людини до людини, від серця до серця. Потрібно дійсно розказати, показати, тому робота, я не буду говорити про всі мережеві компанії, але саме Пі Ем International, вона особливо зараз дуже потребувана. Йде колосальний ріст по всьому світі, двадцять п'ять відсотків, компанія мільярда, мільярдна, три мільярди двісті п'ятдесят мільйонів, це в минулому році. Ріст уже за півроку плюс двадцять п'ять відсотків, тобто біля чотирьох мільярдів. Ну, за цими цифрами просто подумайте, скільки людей у всьому світі вживають продукти. Якщо в середньому ось ця одна баночка біля двадцяти євро, то е, мільярди, мільярди євро йде на продукцію Fitline, тому що люди вживають, люди отримують свої, свої результати, не просто для галочки. А ще скажу один момент, чому багатьом людям подобається продукція Fitline. Окрім того, що вона дуже дієва для тих, хто її спробує. І ще, знаєте, багато є вітамінів в капсульованих формах, в таблетованих формах. І коли люди вживають просто для здоров'я вітаміни, вони вже себе почувають, да, я таку думку почула, як хворобливо, да, як хворий.
Ну так.
А коли ми робимо просто смачні, красиві, запашні, ароматні, дієві Коктейлі, ми почуваємося себе здоровими і хочемо цього ресурсу на цілий день. Тому спортсмени в багатьох країнах світу, в спортивній федерації європейській обирають Фітлайн. Ми обираємо Фітлайн і вам щиро рекомендуємо. І не тільки продукти, але й співпрацю онлайн. Тому що я бачу, я читаю багато чатів, де люди шукають роботу онлайн. І я також, знаєте, перед п'єм я шукала, я думала, я готова ручки крутити, аби тільки бути разом з дітьми маленькими вдома, бачити, як вони ростуть, бути з ними. І сьогодні я бачу, це саме шукають люди. Якщо ви шукаєте, щоб таке крутити, щоб заробити, то краще, краще да, от, розмішувати коктейлі.
Крутити баночками.
<laughs> Це набагато краще. Оздоровлюватись, розмішувати коктейлі і мати преміум рівня відпочинок в тому числі.
Да, до, до речі,
І до, до речі, до речі, Валін приклад для мене був дуже важливий, тому що чому я почала пити вітаміни? Тому що Валю знала, довіряла і просто їй довірилася, а дивлячись на її приклад, що в неї виходить заробляти, в неї виходить отримувати дохід, дам і, і, дам і будинок, та, і я думаю, м, якщо в неї вийшло, то і в мене вийде, так що у вас теж вийде.
та, я хотіла сказати, моє, до речі, Валентина говорила про те, що друзі, да, що друзі поганого не порекомендують.
Давай, своє, до речі.
Я себе просто зловила на думці, як я своїй подрузі близькій рекомендувала зареєструватися як менеджер, і, і вона каже, це тобі треба. І я так собі в голові думаю, це тобі треба, але кажу, так, це мені треба. <laughs> Знаєте чому? Тому що деколи дуже часто буває так, що люди до кінця не розуміють, що це може їм дати, да, продукт. А я вже коли знаю з досвіду, що я отримала свої результати по здоров'ю, я знаю, що в мене партнери отримали результати, що вони мають своїх вже клієнтів вдячних. І дуже хочеться завжди, щоб близькі люди, вони користалися цієї можливості. І якщо вони ще не відчули, не зрозуміли, от, наприклад, теж, я так розумію, дивиться ефір моя дорога сестра, яка ти випила рестрейт, ой, ні, я забула, ой, ні, я забула. Знаєте, таке деколи буває. Тому, що я хотіла сказати, не забувайте, не забувайте, якщо у вас є цей чудо-продукт, не забувайте його приймати регулярно, як ми вже сьогодні проговорили, як рекомендує наукова рада, щоб отримати свої результати. Якщо ви є партнер, не забувайте застосовувати ті поради, які ви чуєте на навчаннях, і робити ті дії, ті кроки, які необхідно для того, щоб розвиватися і покращувати своє фінансове здоров'я, не тільки фізичне, тому що з пі ефом можна і фізичне здоров'я, і фінансове покращити. Якщо ви, можливо, випадково натрапили на наш ефір і думаєте, чуєте, в Хорватії непонятно що, який фон, непонятно що там стоїть. Ми шукали укромне місце, але бачите, там на задньому фоні вже прийшли люди і вже знову ж працюють, знову щось комусь розказують, тому що це просто бізнес, про який неможливо мовчати.
І тому ми рекомендуємо все ж таки звертайтеся обов'язково до нас, пишіть нам в особисті, що хочу більш детальніше дізнатися про проект, і ми, звичайно, організуємо безкоштовну консультацію для вас, щоб ви могли зрозуміти, як то кажуть, що з чим їдять, що з чим мішають, які можна отримати результати.
Без жодних ризиків. Міжнародний бізнес ви можете отримати, просто ділитися своїм реферальною силочкою будь-яку країну світу, компанія зробить доставку і винагородить саме вас за таку рекомендацію.
Ми ще багато що можемо вам розказати, багато чим поділитися. А,
А завтра в нас буде біла вечірка, тому, якщо що, пильнуйте в соцмережах, коли ми будемо виходити знову в ефір і покажемо вам оце білу цю красу.
так.
Так, дякуємо.
Так. Тоді дякуємо всім, хто були з нами. Всі.
Приєднуйтесь до нас.
Все.
Всі. О, сердечки, сердечки.
Па-па-па, сердечки.
<laughs> Всім пока.
Пока-пока.